Віддав на Україну, поети славили в піснях, немов красу дівчиню. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у війночки. Той в ній в покохав, той мрія молоденьку. Він перший полюбив її, як синку неньку, хоч би була вона стара, сумна. Марніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна Хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рана, третя, в ньому любов його велика, В країна бачила не раз. Як її закоханці надвечір забували все про те, що співали вранці, І взявши дар, від неї йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити то загину. Він перший за свою любов тяжкий дістав кайдани, але до сконої служив без ради, без омани. Осе знесла і перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила.